І так, народ, усім привіт. Ви бачите ззаду мене гірлянда. Зараз покажу. Її просто непомітно, але вона на білому. Отже, що я хочу сказати. Якщо зараз гірлянда, то сьогодні 31 грудня. Так, швидко минув рік. Швидко минув рік. Це був дуже складний рік для кожного з нас. Особливо для мене. Я не буду розказувати, це моє особисте. Наступний рік, 2026, буде насичений, ну, дуже багато, ну, багатьма добрими речами. Я сподіваюсь. І у вас це буде також. І у мене це буде. Ми будемо, як вам сказати, треба, ну, зазвичай підводити ітоги завжди в кінці нового року. І забрати гарні, ну, моменти, дуже добрі. Погане треба залишати. З гарних моментів я можу навіть сказати, які. З гарних моментів. PlayStation 3 нарешті. Так. Нарешті я її, ну, придбав у цьому році. Це була моя мрія. Ну, PlayStation 4 також буде колись. І PlayStation 5, так. Ще цей рік запам'ятався нам багатьма іграми, багатьма фільмами. Наприклад, з ігор, я знаю, вийшла нова Мафія, The Old Country. Так. Багато дуже проєктів виходило. У наступному році теж буде дуже багато. Там і нова Лара Крофт, і Джеймс Бонд 007 гра, і навіть GTA 6 в листопаді вийде. Так, у листопаді вийде GTA 6 нарешті. У наступному році, так. Це будемо потім грати у GTA 6, будемо проходити, будемо, ну, Наступний рік буде для нас дуже насичений гарними новинами. Для нас, хто любить ігри, хто любить контент такий ігровий. З приводу каналу. Так, канал буде жити далі. Будуть виходити дуже багато проєктів. Ну, там, ігор, проходжень. Я не допройшов першу мафію, будемо її допроходити вже у січні. Так. Ми її пройдемо обов'язково. Ну, допройдемо, так. Потім буде друга мафія, третя, потім ремастер другої, ремастер першої. Це буде обов'язково. Будуть потім і GTA проходження. Так, і залишаються краш-тест-драйви у GTA 4. Так, вони нікуди не ділись. Треба їх просто записати. Ну, немає часу. Ну, але це буде, так. Тому, народ, що я хочу побажати? Що я хочу побажати? Я хочу побажати кожному з вас у наступному 2026 році щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб нарешті ця війна закінчилась. Щоб ви завжди раділи від гарних новин, щоб поганого ні у кого не було. Так. Особливо такого, як у мене, я не буду розповідати, це моє особисте, я ще раз скажу. Але я хочу ще раз привітати вас з Новим роком, народ. Просто не віриться, так швидко пролетів час, нібито нещодавно вас вітав з 2025 роком, тепер з 2026. Так, народ. З Новим роком.